Вересневий ранок тисяча дев'ятсот третього року у Житомирі видався гучним. Радісно дзеленчали трамваї, поважно стукали по кам'яній дорозі колеса диліжансів, голосно і невдоволено іржали коні, перегукувались люди, котрі поспішали у справах. У повітрі терпко пахло айстрами, хризантемами і святом. До Малої Бердичівської поспішали дівчата в ошатних бордових сукеньках, гімназистки новоствореної гімназії. Вони крокували на заняття із різних кварталів міста, багатих і не дуже. Здавалося, наче стікаються маленькі річки в одне велике русло. То була нова жіноча гімназія у губернському центрі. Дівчата мали встигнути вчасно, бо просто біля входу їх зустрічає сама директорка. «Добрий день, пані Надія», – голосно казали вони. Статна і серйозна жінка з поважним виглядом віталася із кожною, проте ледве стримувала посмішку. Вона була дуже щасливою. Як важко робити серйозний вигляд, коли нарешті відкрита гімназія з найкращими вчителями, світлими і зручними класами. «Ви чули, що кажуть про гімназію Овсяннікової житомиряни?» – питали її колеги. «Що наша гімназія найкраща», – впевнено відповідала вона. Так, це була найкраща гімназія в місті. На перший погляд тут було все як у інших. Закон Божий, словесність, іноземні мови, загальна історія та географія, арифметика, чистописання, малювання, музика, співи, танці та рукоділля. А у неї були ще й факультативи і навіть курс із правознавства. І багато розумних дівчат із простих родин, яким потрібно було вчитись. Вона знала, що означає освіта для жінок. Розуміла, що це потрібно не лише заможнім, тому і ціна за навчання була дуже помірною. Вона з дитинства пам'ятала, як колись до батька, мирового судді, приходили прості люди. Хтось за захистом, хтось за порадою. Слухала розмови дорослих, пишалася батьком і хотіла бути, як він. Але жінки тоді не могли бути суддями, і це потрібно було змінювати. Сама дівчина вчилася старанно. Спочатку вдома, потім у гімназії. Все це для того, щоб отримати право викладання, а тепер вже і очолити жіночу гімназію. Бути серед перших непросто, але цікаво. На дворі весна тисяча дев'ятсот дванадцятого року, і в місті знову подія. Газети пишуть: до числа міст, куди залетів спритний, невтомний слов'янський птах, належить і наш богорятований град Житомир. Це вони про гімнастичну спільноту «Сокіл», у якій поки що лише шість жінок. І серед них натхненна Надія Овсяннікова, яка знає, як багато можна зробити разом із активним товариством, навчати дітей і молодь гімнастичних вправ, відкривати для них театральні гуртки, створювати оркестри і бібліотеки. Так багато потрібно встигнути.
Пройде лише декілька років, і Україна здригнеться від більшовицького заколоту. Більшовики закриють гімназію, ліквідують товариство «Сокіл», а сліди Надії Овсяннікової, прогресивної зачинательки жіночих активностей, загубляться серед мільйонів інших.